Ось так він грає тепер. Вчорашній форвард основного складу «Динамо» Артем Мілевський вже тиждень у складі дублю. Після сенсаційної заяви головного тренера Олега Блохіна всі зрозуміли, кар'єра Мілевського в «Динамо» завершилась.
Милевский за снижение физической формы отправлен в дубль. В дубле будет тренироваться.
Хоча грає Мілевський вже в дублі «Динамо», його зарплата меншою не стала. Щонайменше 180 тисяч доларів на місяць. Футболіст запевняє, грати в «Динамо-2» йому подобається.
Мне очень нравится, как ко мне относятся здесь. Меня очень любят тут. Ну, звезда не звезда, но, конечно, наверное, какой-то опыт, может, я им передаю.
Як поводиться найскандальніший гравець українського футболу в запасному складі, молоді колеги на камеру зізнаються не одразу.
Спокійний, простий хлопець.
Хто?
Мілевський.
Да?
Режимит, молодец. Хорошо кушает, хорошо плавает.
Пока еще нормально. Гоняем его.
Його ще ганяти та ганяти, каже новий наставник Мілевського Андрій Гусін.
За нього ж клуб хоче гроші заробити, правильно? Ну, це ж логічно, в принципі. І він має бути в оптимальній кондиції. Наша задача його підтягнути, от і все.
Справи Мілевського можуть піти вгору, запевняє його колега Владислав Ващук. Він радить Артему змінити нічні клуби на щоденні тренування, а з-поміж багатьох дівчат обрати єдину.
На сегодняшний день ничего не надо менять, ему только поменять надо отношение к футболу и к своему быту. Вот. А все у него есть. Возможно, ему надо жениться. Семья всегда делает какие-то определенные шаги.
Родинну підтримку Мілевський уже відчуває. Футболіст зізнається, він тепер не сам удома.
Приехали близкие родители, то есть сестра поддержать меня. Мне неплохо, еще раз повторюсь. Мне просто приехали поддержать в связи с этими всеми вопросами, которые возникли.
Те, що Артему не так і просто, визнають і його нові колеги.
Очень переживаем.
Сильно.
Могли б йому шанс ще дати.
Його наступний шанс – 1 серпня. Саме в цей день у Мілевського закінчиться контракт із «Динамо». Він каже, взагалі не хвилюється.
Мне ж только 28 лет, у меня вот в самом разгаре.
Футболіст, відомий насамперед своїми походеньками по нічних клубах, любов'ю до спиртного, розкішних авто та дівчат, отримав від Анатолія Конкова пропозицію очолити жіночу збірну України.
Будет с честью нести этот флаг.
Сам футболіст про свої плани поки мовчить.